Доброго всім дня! Ви завітали на мій канал Корисні страви. Пропоную вам залишитися на цьому каналі і додивитися це відео до кінця. І так, коли в тебе немає часу і ти не знаєш, що тобі приготувати, я пропоную приготувати зрази з грибами. Тобто залишилась в тебе картопля, пюрешка, як завжди, да? А це у кожного <laughs> залишається. Тому готуємо сьогодні зрази. І, до речі, поки я тут нарізаю 8 штук шампіньйонів, ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ну що, будемо смажити наші шампіньйончики, вже нарізали, помішали отак от. І обов'язково нам потрібно посолити і поперчити. І все це опять перемішати. Мабуть, не одна я така господиня кожну хвилину прибирає. Так, вбиваємо одне яйце і перемішуємо ретельно з 2 столовими ложками муки, борошно. Так, пересипаємо наші грибочки і додаємо ще чуть-чуть борошно для того, щоб воно було не дуже рідке. Налила олійки, змастила собі ручки олійкою для того, щоб не прилипала наша картопля. Накладаємо гриби, 2 чайні ложечки і все це формуємо в зразу. І приступаємо жарити. І так кожну зразинку ми обсмажуємо десь 3-4 хвилини з однієї сторони. В мене вийшло 4 зразинки. Ну, хто хоче більше, той більше і картопельку відварив. В мене було стільки пюрешки, поэтому вийшло стільки, скільки вийшло. Отак от. Ось подивіться, отакої форми повинна бути зраза. Ось отакі гарнюнькі зразинки в мене получилися. Поки вони тут будуть смажитись, я буду милуватися своїми піоновідними тюльпанами. Вони такі гарні і дуже пахнуть. Зрази в нас вже підсмажились з однієї сторони, тепер з другої 3-4 хвилинки. Так, ну що, будемо ми куштувати наші зрази. Ви подивіться, яка в них кориночка. Ну це ж так смачно виглядає. Ну це просто, а запах який, просто не передати через камеру.
Розрізаємо і дивимося, що в нас вийшло. Ви подивіться, це просто смакота, смакота, смакота. Я думаю, що я вам мотивацію кинула на ці чудові зрази.